Близько 9:30 27 вересня армія РФ вдарила ракетою по адмінбудівлі районного управління поліції Кривого Рогу. Попередньо били балістикою, повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Валентина мешкає у будинку навпроти, каже, коли пролунав вибух, сильно злякалася та вибігла на двір.
Як гепонуло, вікна тряслися, і двері, і все почало трястися. Я схватилася до вікна, а воно пиляка від того взрыва, сильного взрыва. Дом сколихнуло. І я бігом на вулицю, оце сидю на вулиці.
Олександр мешкає з дружиною неподалік, у багатоквартирному будинку. Розповідає, через вибухову хвилю пошкоджена покрівля та вікна у під'їздах.
Заколыхался весь дом, думали, что бежать, сейчас обрушится. Вокруг во всех окон дым, пыль. Полез на чердак, крыша покоцанная конкретно.
Костянтин прибирає скло біля свого понівеченого офісу. Каже, під час атаки мав бути на роботі, однак затримався з друзями. Додає, це його і врятувало.
Опоздали на 15 хвилин. Так обично у нас тут машини стоять, не було. І це ж вибух так произошов. Дівчата тут на офісі було, кусок уламка ракети отакий, десь 15 на 5 залетів прямо сюди. Головне, що ніхто не постраждав.
Машину Олени забирає евакуатор. Жінка розповідає, придбала авто торік, тепер воно не підлягає ремонту. Олена ділиться, 12 березня цього року російська ракета влучила в будинок, де вона мешкала. Тепер, каже, вірить у вищі сили.
Это моя машина, она стояла у РУВД, была под следствием. Вчера арест с нее сняли, мы хотели ее забрать. У нас произошел форс-мажор, мы не приехали. Иначе бы мы пострадали так же, как и машина. Уже было, мне в квартиру уже прилетело, я достаточно уже пострадала от этой войны. И ангел-охоронець точно є.
Внаслідок ракетного удару армії РФ знищена адмінбудівля поліції, пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальний заклад та автівки. За даними МВД України, станом на 16:30 загинуло троє людей, шестеро дістали поранення. Рятувально-пошукова операція триває. Під завалами може бути ще одна людина. 30 вересня у Кривому Розі – день жалоби за загиблими. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.